Вона приходить з роботи і должна зварити їсти, наготовити мені в школу поїсти, собі наготовити і дідушки. Ще вона замітає, <clears throat> поли миє, посуду миє вечором.
А чому в мами так багато роботи, як ти думаєш?
Тому що всі зайняті, папа на роботі, дедушка на роботі, бабушка то в село, то на базар, їде то в магазин, і нема кому це все зробити. А мама приходить і робить.
А у тата які домашні обов'язки?
Виносити мусор. Він виносить мусор, миє за собою посуду і поли замітає. Тільки не часто, бо вони не такі і грязні.
А як ти вважаєш, чому у жінок більше завжди домашніх справ, ніж у чоловіків?
Тому що жінки повинні робити справи свої домашні. Посуду мити, бо більш ніхто не може мити посуду. Бо всі то на роботі, то зайняті чимось.
А які домашні обов'язки у тата?
Так, ремонтувати, готувати їсти, відводити мене
Куди тебе відводити?
на плавання, на технічне моделювання, пилісосити.
А хто допомагає мамі, татові? А що ти мамі допомагаєш?
Коли їй плохо, я даю їй води попити, приношу одіяло.
Та які домашні обов'язки у мами?
Миє посуду, стирає одежу, готовить їжу, ходить на роботу, купляє щось там.
А як ти думаєш, мама не втомлюється постійно робити одну і ту ж роботу? Ще й багато.
Втомлюється.
А хто ж їй допомагає?
Ніхто, коли я в школі.
А які домашні обов'язки у тата?
На комп'ютері грати тільки, приходить з роботи зразу на комп'ютер. І на роботі знову ходить, учить дітей. Приходить додому, думає, що йому робити завтра в школі.
Він в тебе вчитель, так? А що він викладає?
Він математику.
Доглядати за сестричкою, прибирати, нагодувати їжу.
А тато що робить, які в тата домашні справи є?
Працювати, заробляти гроші.
А вдома? Які в тата обов'язки?
Допомогти мамі.
А як тато мамі допомагає?
Ну, дивиться за сестричкою. Мама щось не встигає, він допомагає.